В цьому відео я спробую заробити на перепродажі айфонів, айпадів і різної техніки від Apple, які будуть в сьогоднішньому відео.
Та ми постараємось продати техніку за дорожче.
А найголовніша ціль цього каналу – з нуля заробити на Мерседес різних напрямків заробітку. Ну і звичайно, що весь цей шлях ви будете бачити на моєму YouTube каналі.
Тому поставте лайк обов'язково цьому відео і не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропускати нові відео.
Давайте з самого початку. Я проста дівчина, яка раніше взагалі не вірила, що можна заробляти в інтернеті, не використовуючи великі вкладення. Але моя цікавість та інтерес до заробітку в інтернеті був значно вищим, ніж просто працювати на роботі.
Я просто не хотіла <laughs> працювати.
Раніше мій графік складав з десятої ранку до дванадцятої ночі, а працювала я на всяких бенкетах, де взагалі не можна було сісти і відпочити. Така робота постійно на ногах.
Думаю, мене багато хто зрозуміє, але зараз не про це.
Хто бачив вже першу частину з перепродажу айфонів до покупки Мерседес, знає, що наш початковий банк складав двадцять п'ять доларів, що є тисячу гривень. Але в минулому випуску ми трошки більше заробили і наш чистий прибуток вийшов п'ятсот дві гривні. В цьому відео ви дізнаєтесь, як не натрапити на аферистів, як знайти справді хорошу техніку по найнижчих цінах і як правильно продавати людині товар.
Бо я зіткнулася з такою неприємною помилкою.
Значить, почала я шукати якісь класні айпади для перепродажу айфонів, бо на них можна заробити трохи більше, ніж просто перепродавати айфони. Написала пару продавцям, реально знайшла годні пропозиції, наприклад, iPad mini на шістнадцять гігабайт, який ми також будемо продавати в цьому випуску, на олх коштував дві тисячі дев'ятсот гривень. Планшет з акумулятором дев'яносто два відсотки. Такий самий я замовила у телеграм-каналі за тисячу сто гривень, виставила на олх продаватися, написала оголошення, виставила ціну за тисячу триста гривень і вже вечором подзвонила до мене жінка, що їй треба планшет для дитини, щоб вона дивилася мультики.
Запропонувала, щоб я зустрілася з її братом на наступний день.
Бо він розбирається в техніці, щоб він подивився, проаналізував, але так як мені було дуже далеко туди їхати, я запропонувала відправити новою поштою з передоплатою сто п'ятдесят гривень. І вже через годину я пішла на нову пошту, відправила планшет, який був в ідеальному стані з батареєю сто відсотків, і тут просто стається якийсь ужас. Прийшла я на пошту, оціночна вартість планшету була тисяча сто п'ятдесят гривень, все було добре, в програмі нової пошти також писало, що потрібно оплатити суму в тисячу сто п'ятдесят гривень, але кошти мені не прийшли і замовник просто забрав свій планшет.
Подумала я, що на цьому все скінчено, але ця жінка виявилась справді дуже чесною.
Зразу як забрала посилку, скинула всю вартість планшету, бо перед тим ми з нею переписувались, я кидала свою карту, щоб вона скинула передоплату.
Насправді, якщо би була інша людина, у випадку сімдесят-вісімдесят відсотків ніхто би кошти не повернув.
Але це і вам знак, робіть добро, і вам колись зроблять. Ми потратили на рекламу двадцять дев'ять гривень.
І наш чистий прибуток з цього айпаду вийшов сто двадцять одна гривня. Небагато, але для початку навіть дуже добре.
Після цього я замовила дуже класний планшет iPad шостого покоління дві тисячі вісімнадцятого року на шістдесят чотири гігабайти.
Вийшов він мені в три тисячі гривень.
Загалом, що я можу сказати, я шукала дуже багато техніки на олх, і насправді я майже не знайшла близько по такій ціні, тому що там або Face ай ді не працює, або акумулятор вже не в справі працювати, і в загальному там потрібно все міняти. А тут хлопці все чітко перевіряють і пишуть, як є насправді, і по якій ціні можна це купити. Тобто там вони скупляють лоти в Америці, продають вони реально тут по вигідній ціні, тому що якщо ви будете купляти десь на олх, то знаєте самі, там дуже велика націнка. Давайте детально подивимося, як виглядає наш iPad. Ось він. На пошті ми детально не змогли подивитися. Зараз почитаємо його характеристики і подивимося, за яку ціну продають його на олх. Я так розумію, що це iPad шостого покоління. Зараз ми почитаємо детально в інтернеті про нього інформацію і спробуємо продати на олх.
Опублікувала я його на продаж на олх. Це перше моє оголошення, яке набрало триста переглядів на олх, і аж чотирнадцять людей мені написало на рахунок цього планшету. Багато хто хотів поторгуватися, просили спустити ціну аж до дві тисячі п'ятсот гривень, хоча ви самі розумієте, що ми його купили за три тисячі. Навіщо нам іти в мінус? Постійно мені писали, що хочуть зробити обмін планшета на якийсь смартфон або ноутбук. Потім мені писали покупці, якщо за дві тисячі, то сьогодні заберу товар. За пару днів мені, звичайно, хотілося чим пошвидше здихати з цього планшета.
Але в мінус тисячу гривень не дуже хотілося йти.
Насправді це був самий найпроблематичніший планшет, який ми не могли продати. Початкова його ціна була три тисячі дев'ятсот гривень, пізніше ми спустили ціну до три тисячі шістсот, а потім аж до три тисячі сто п'ятдесят гривень. Після цього моменту покупці почали дуже торгуватися.
І вже, як я казала, пускали ціну більше на п'ятсот і той на тисячу гривень.
І чесно вам скажу, я дуже сильно злилася, тому що люди просто знецінюють чужу працю, знаючи вартість планшету, занижують так, щоб тільки їм було вигідно.
Але я розумію, що бути перекупом – це ще та морока. Тепер я розумію, чому люди не люблять так сильно перекупів. Але як не як я ще та перекупщиця.
Я знала, що по такій ціні ніхто ніде не знайшов би планшет, хіба що якийсь заблокований або просто на запчастини. І зразу, як з три тисячі сто п'ятдесят гривень я підняла ціну айпаду до три тисячі п'ятсот, мені написала дівчинка, що хоче зі мною зустрітись, подивитися на планшет.
Зрозуміло, в перепродажі такі речі.
За низька ціна ніхто не хоче купувати, висока ціна зразу купляють.
Поясніть мені хтось в коментарях цю загадку.
Я запитала, де вона проживає, щоб орієнтуватись далеко це чи ні. Після того ми домовились зустрітись в найближчому нам торговельному центрі. Зустрілися, зразу на наступний день вона почала оглядати iPad, запитала, чи можна його оновляти і скидувати до заводських налаштувань. Потім сказала, що зараз напише своєму братові, запитає, чи вартує брати такий планшет. І після того ми мовчали десь п'ять хвилин, потім ще раз вона його оглянула.
Це мій перший перепродаж вживу, тому я трошки хвилювалася.
Вона подивилась, що iCloud чистий, зайшла в ютубчик, послухала звук. Все їй сподобалось, але перед тим ми з нею переписувались, і вона почала торгуватися. І їй вийшло спустити ціну до три тисячі двісті п'ятдесят.
Тобто на двісті п'ятдесят гривень.
Ми би могли чистими заробити п'ятсот гривень, але з цього планшету ми заробили двісті п'ятдесят гривень, що є дуже гарним результатом для початку.
Але ще відмінусувати рекламу двадцять дев'ять гривень.
Тому чистий наш прибуток з цього планшету вийшов двісті двадцять одну гривню. Отже, друзі, нам з цього випуску вийшло заробити триста сорок дві гривні. А за два випуски нам вдалося чистими заробити аж вісімсот сорок чотири гривні. Нагадую, що ми вклали двадцять п'ять доларів, що є тисячу гривень, і майже відбили всю суму, яку ми вклали. Бізнес з перепродажем техніки не є таким складним, як я собі думала. Хоча в минулому випуску я вже казала, що ця тема для мене зовсім нова. Але скажу вам, що мені починає подобатись перепродавати. Напишіть в коментарях, чи вам сподобався цей випуск. В коментарях ви просили мене перепродати якусь машину, але насправді я взагалі не розуміюся в машинах. Але якщо це відео набере тисячу лайків, то в наступному випуску я спробую перепродати машину. Тому, бусинки, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, а з вами була Карінеска.